Що кажуть мої алгоритмічні стратегії про можливий ріст біткоїна та повноцінний булран на криптовалютному ринку вже цієї осені? За і проти. Також в кінці відео дам вам безкоштовні стратегії, які ви можете самостійно використовувати для заробітку на криптовалютному ринку. Тож дивіться це відео до кінця. Почнемо ми одразу з огляду криптовалютного ринку, а саме з моєї алгоритмічної системи, яка називається Радар. Нещодавно ми відкрили угоду по цій стратегії, і вона зараз знаходиться в невеличкому прибутку, але цей прибуток можна, може значно збільшитись з можливим ростом біткоїна. В чому цінність цієї стратегії? Як ви бачите, вона майже ніколи не пропускає ріст біткоїна. Я вам покажу зараз угоду. чотирнадцять відсотків. Ми відкриваємо ці угоди з плечем ікс два, тобто прибуток в два рази більше. Тобто тут був прибуток чотирнадцять з половиною відсотків, множимо на два, орієнтовно двадцять дев'ять відсотків. Так само була угода на п'ятнадцять відсотків до цього. І в цілому ця стратегія допомагає нам не пропускати серйозні рухи, серйозний ріст на криптовалютному ринку мені та учасникам моєї спільноти. Е, окрім цього, е, ця стратегія дозволяє нам не е, знаходитись в ринку, коли є великі просадки. Як ви бачите, коли біткоін дуже сильно падав, стратегія дуже класно на неї реагує і дозволяє нам не знаходитись в ринку, коли йдуть великі е, якісь падіння. Так? Ця стратегія принесла нам орієнтовно чотириста-п'ятсот відсотків за останні півтора роки, тому я їй дуже довіряю, використовую свій капітал для торгівлі на, на ній. Але важливо база, база – це розуміння тренду, друзі. Останні півроку у нас формується низхідний тренд, про це розказую в окремому відео, про низхідний тренд, про низхідний, висхідний тренд, про основу заробітку на криптовалютному ринку. Якщо цікаво, подивіться. Зараз коротенько вам розкажу. Як ви бачите, у нас сформувався певний максимум ціни, після чого сформувався певний мінімум ціни. Точніше, більш низький максимум ціни. Також сформувався мінімум і більш низький мінімум. Після чого біткоін продовжив формувати більш низькі максимуми та мінімуми ціни. Для новачків, які не розуміють, про що мова, біткоін сформував низхідний тренд. А в низхідному тренді ми не хочемо інвестувати в криптовалютний ринок, хоча він і локальний, тому що ця низхідна структура, вона може продовжуватись до безкінечності, тобто поки біткоін не впаде там, до двадцяти, там, двадцяти п'яти, сорока тисяч доларів. Тому ми хочемо, щоб біткоін локально, для того, щоб він продовжив ріст, біткоін локально сформував свої нові локальні максимуми. Так? Тобто зараз ми маємо мінімуми, вже маємо більш високі мінімуми, також маємо максимуми і хочемо, щоб біткоін сформував більш високі максимуми. Це буде орієнтовно по ціні шістдесят п'ять шістдесят шість тисяч доларів, і це дуже важливо для злому цієї структури. При зломі структури біткоін може продовжити свій ріст до певних цілей. Давайте включимо індикатор, який називається Big Money, і подивимося, які зараз є локальні цілі у біткоїна.
Е, наразі ми бачимо, що біткоін може прийти орієнтовно в ці сірі лінії, якщо продовжить свій ріст. Е, звісно, з ростом біткоїна ці лінії так само ростуть, вони динамічні. Тому цей індикатор треба дивитись, ну, хоча б раз в тиждень для того, щоб розуміти потенційний максимум для біткоїна. Так от, зараз цілі для біткоїна орієнтовно вісімдесят, вісімдесят дев'ять і максимальна ціль – це сто дванадцять тисяч доларів. Знову ж таки, якщо біткоін продовжить свій плавний ріст, так само будуть рости і ці лінії, так? І біткоін при досягненні однієї з цих ліній, скоріше за все, як ви бачите, починається при досягненні цих ліній, починається як мінімум боковий рух, як тут було так само боковий рух, біткоін майже не ріс, але весь цей час біткоін може рости при зломі тренду. І це дуже важливо, друзі. Давайте подивимось на історії. Як ви бачите, так само був доволі довгий період консолідації на крипторинку. Так, цей період, я думаю, багато з вас його дуже гарно запам'ятали. І тут сформувались так само більш високі мінімуми, більш високі максимуми. І на зломі цього тренду ми побачили дуже сильний ріст біткоїна. Тобто були певні максимуми, були сформовані мінімуми, так само сформувались нові максимуми, так само тут сформувались нові максимуми як підтвердження, і після чого вже біткоін після формування висхідного тренду вже продовжує свій ріст. Давайте подивимось на сто п'ятдесят відсотків. Так само на історію ви можете подивитися, як це працює. Як ви бачите, от теж класний приклад, були більш, сформувались максимуми, більш низькі максимуми, ще більш низькі максимуми, але після формування максимумів і їх оновлення, так, коли біткоін вже сформував висхідний тренд, після чого біткоін виріс вже на сімдесят відсотків після своїх максимумів. Чим також корисний цей індикатор, якщо біткоін не сформує своїх нових локальних максимумів, а так і продовжить е, рухатись в низхідному тренді, то е, для цього є нижні зони підтримки. Так? Коли біткоін падає в ці сірі зони, він показує дуже класний сигнал на купівлю е, біткоїна, та в цей час ви можете купляти альткоін. Як ви бачите, після того, як біткоін впав з шістдесяти тисяч до тридцяти тисяч, з'явились сигнали, ви могли почекати там декілька тижнів, місяців і забрати свій прибуток. Біткоін виріс на дев'яносто відсотків, альткоїни в цей час вирісли на тисячу відсотків. Так само і тут. Біткоін пройшов класну зону для купівлі, виріс на тридцять відсотків, деякі альткоїни виросли на сотню відсотків. В принципі, ви можете так само додати цей індикатор собі на графік, подивитися, як він працює. Все це можете знайти за посиланням в описі до цього відео, перейшовши в наш Telegram-канал, натиснувши закріплення повідомлення, підписатись на наш Telegram-канал. Звісно ж, і для підписників нашого Telegram-каналу, для вас ці та ще більше індикаторів, про які розкажу далі, ви можете використовувати абсолютно безкоштовно. Тому додавайте, користуйтесь, подивіться, потестуйте, як вони, ці індикатори працюють для вас, наскільки вони для вас дієві. Я з моєї історії і з історії а, наших підписників ці індикатори дуже гарно а, дозволили нам заробити а, прибутку на цьому криптовалютному ринку і на цьому бичачому ринку. Далі, один з наступних сигналів Це індикатор Going Up, і як ви бачите, коли з'являються жовті сигнали, це іноді дуже гарні місця для купівлі крипти, особливо альткоїнів. Так, коли біткоін падає в ці жовті зони, точніше, коли ці жовті зони з'являються, ви бачите, що біткоін іноді росте на сто вісімдесят відсотків, іноді росте на сорок два відсотки. Так, є сигнали, коли біткоін росте лише на десять відсотків, так само можна забирати локальний відскок, і тут було на сто відсотків. Тобто включіть цей індикатор собі, він так само доступний для вас, потестуйте. Що я хочу вам показати, те, що після останнього сигналу на цьому індикаторі ми могли з вами побачити оцей локальний ріст на біткоїна вже на вісімнадцять відсотків до максимумів на двадцять відсотків. Будемо сподіватися, що ці сигнали, вони дадуть силу біткоїна, щоб він продовжив свій ріст до нових максимумів. Ну а якщо ви не користуєтеся індикаторами, тільки новачок, я вам все-таки раджу їх додати, але все ж таки просто дивіться на графік і чекайте злому тренду. Це буде дуже важливо. Головне, щоб тут не сталося повернення нижче цього рівня, бо це буде ложний пробій. Буду якось розказувати в наступних відео про важливість цього сигналу, тому зараз підпишіться на наш канал, поставте, звісно, лайк цьому відео, щоб надалі ще більше рекомендацій ви могли отримувати про торгівлю та заробіток на криптовалютному ринку. Що ще може казати за можливий ріст на криптовалютному ринку цієї осені? Про це писав в Telegram-каналі, і, як ви бачите, є певна статистика, певна закономірність на графіку біткоїна. Вересень, як правило, він не дуже гарний місяць для криптовалютного ринку. Тобто більшість місяців вони для біткоїна червоні, як і в цілому для криптовалютного ринку. І є місяці, коли біткоін закривається, закриває вересень зеленим. Так? Загалом вересень не тільки для біткоїна негативний, а для всіх фінансових ринків. А так як біткоін слідує за більш глобальними фінансовими ринками, то і для біткоїна вересень, ну, не найкращий місяць. Але коли він закриває цей місяць в зеленій зоні, тобто росте вище попереднього місяця, так, ви бачите, що як мінімум наступні три-чотири місяці зелені, тобто біткоін наступні три-чотири місяці він росте. Є така закономірність. Три випадки, вони, це недостатньо для гарної статистики, так, я вам буду з вами відвертий, але, що важливо, біткоін зараз намагається закрити вересень в зеленій зоні, і я думаю, що це може позитивно вплинути на потенційний ріст біткоїна. Як я і сказав, якщо росту не відбудеться, ви можете використовувати індикатори, і коли біткоін прийде в класні зони, купити біткоін. Але, звісно, я змушений розказати вам про всі закономірності, які є. Є закономірності, які кажуть, це потенційний ріст, тобто якщо біткоін оновить максимуми, з'являться додаткові сигнали на індикаторах. Також за ріст нам каже локальна ситуація у вересні, так, і те, що у майже всі, точніше, у всі вересні, які закривали зеленим, біткоін продовжував ріст як мінімум до нового року, а як було в цьому році, то біткоін взагалі ріс близько семи місяців. І це, звісно, позитивно вплине на криптовалютний ринок, на біткоін та на наші альткоїни, які можуть вирости там в десятки разів.
А що ви думаєте буде з криптовалютним ринком вже цієї осені? Ріст або падіння? Напишіть в коментарях, а також, можливо, додайте певні аргументи, чому ви так думаєте. Можете також написати коротенький список криптовалют, які вас цікавлять, і в наступному огляді я зроблю для вас детальний розбір цих монеток. А якщо ви хочете розібратися в криптовалютному ринку ще більше, то раджу подивитись це коротеньке відео, в якому розказав особисто про свою стратегію заробітку на криптовалюті. Приємного перегляду!